Прийшов час відремонтувати мій Ланос самому. Зараз покажу, що я зробив власноруч. Ви мені часто писали за прокладку під кришкою клапанів, що в мене весь двигун був в маслі. Я її замінив. Коротше, купив за сто дев'яносто гривень цю прокладку, відкрутив оці вісім, вісім болтів і замінив. Ще я поміняв оцей, оцю трубочку, вона вже розсипалась, з неї теж текло масло. Я її поміняв. Саме головне все це розкрутити. У мене не дуже гарні ключі. От. І тут не підлізеш рожковим ключом, а накидний у мене, ну, такий слабенький. Коротше, ну, в мене все вдалося. І коли я спитав на СТОшки, скільки буде коштувати замінити цю прокладку, мені сказали гривень п'ятсот. Ну, я вважаю, що це дуже дорого для такої роботи. І попередньо вона в мене, походу, на герметику становилась. Ну, я її поставив без герметика. Там головне, що на що треба звернути увагу, це те, що е, там є один зубчик, і його потрібно її правильно вложити. Мені сказали, не дуже, ну, без фанатізму її затягувати. Ну, я так і зробив. А ще я поміняв ручку. Це моя стара ручка, це нова. Що було старою? Стара отак заїдала. Отак вона заїдала і не, тоді не закривалась. А ця класна. Але якщо ви надумаєте поміняти ручку, це геморой дикий просто. Вона кріпиться отут. Отут є одна тяга, яка саме відкриває, і два болтика. Здається, все просто. Але потрібно зняти карту дверну. Потім, потім, що, що саме більше доставило мені проблем. Отут, де ці пази, бачите, там якби впаяні гайки. Ну, оскільки воно у мене не розбиралося все протягом п'ятнадцяти років, я туди взагалі не ліз. То, ну, коли я почав їх відкручуватися, все воно позривалось. Ну, позривалось і чорт з ним, якби це стара ручка. Але болтики залишилися в тих вухах у дверки, і вони наглухо прикипіли, просто наглухо. Е, я Ну, намагався сам його розкрутити. Це було все дуже важко. Коротше, що я потім зробив? Поїхав на одну СТОшку, там зайняті, на іншу. Сказали, це там мороки, ми братися не будемо. Все, отут, отут і тут два вуха. От. І там застряли болтики. Нову я ручку не можу поставити, то що там запаяні ці болтики наглухо. Коротше, я їхав, дивлюсь, СТОшка, яка займається каталізаторами, глушниками. Заїхав до них. Ну там пацани класні, вони без, без лишніх розмов, без лишніх розмов взяли, один держав хлопець, другий кусачками там прижимав. Один болт вони поламали, а другий зрізали болгаркою. Ну, відтоді я поміняв. Ну, я проморочився, я вам скажу, хер за скільки. Тому оце морока тут дійсно така, знаєте, блін, адська. Отакі справи. Коротше, ручка ця сто сімдесят гривень нова стоїть. Хотів на розборки, думаю, якщо сто сімдесят нова, то нормально. Прокладка сто дев'яносто і тридцять гривень ота трубочка. От такий в мене ремонт вийшов недорогий в цьому місяці. Ну і плюс масло поміняв. Поки що так все в цілому плюс-мінус нормально. Рухаємося далі. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і обов'язково оформлюємо страховки через мене. Або по посиланні в сайті, або пишіть мені, я вам все зроблю. Пока.